Про це свідчить донесення члена військради Південного фронту Леоніда Корнійця. Єдиним військовим кораблем, який достовірно постраждав унаслідок вибуху, став монітор «Волочаївка» водотонажністю до вісімсот тонн зі складу Дніпровської річкової флотилії. Хвиля від вибуху відкинула його на мілководдя на лівому березі, а четвертого жовтня під час відступу корабель підірвали червоноармійці. Немає також жодних достовірних даних про втрати вермахту або про змиті хвилею німецькі переправи. Нацисти щойно вийшли до Дніпра і не встигли їх побудувати. Отже, констатуємо, безперечно, частина військових і цивільних загинули, однак скільки саме, на жаль, з документів невідомо. Володимир Лініков, спираючись на матеріали Берлінської ілюстрованої газети від березня сорок другого року, вважає найближчою до істини цифру в три тисячі жертв.